Діалог у фарбах. Саме таку назву має виставка робіт двох талановитих подруг Надії Нікітіної та Тетяни Яворської, яка від сьогодні експонується у великій залі Кременчуцької міської художньої галереї. Представлені картини є унікальним поєднанням двох художніх поглядів, які, хоча й різні за стилем та технікою, гармонійно доповнюють одна одну.
Наша країна зараз переживає не самі найкращі часи, коли нам всім так не вистачає добра, позитиву. І от цією експозицією ми дуже хотіли нагадати про ті щасливі мирні роки, коли нам так було затишно, так було добре.
Надія та Тетяна познайомилися ще в студентські роки, коли разом навчалися у Харківській державній академії дизайну та мистецтв. Їх поєднували не лише спільний факультет і група, а й кімната гуртожитку. Водночас кожна з художниць зберегла свою унікальність і бачення життя крізь призму мистецтва.
Надихає мене і природа, і обличчя людей, які я спостерігаю, надихають звуки і навіть надихає тиша. Малюю я в різних техніках, і акварель, і олійні фарби, люблю і пастель, люблю графіку. Тобто усе, ну зараз ми вирішили не виставляти акварель і графіку, це буде в наступні часи, а зараз у нас взагалі олійні фарби і пастель може зустрітися.
Серед робіт, що прикрашають стіни міської художньої галереї, важко не помітити різноманітні портрети, які ще з дитинства так полюбляє малювати Надія Нікітіна.
Колись ми йшли з батьком, і він каже: чого ти так розглядаєш людей? А я кажу: папа, дивись, а в цього дяді такий нос красний, <laughs> чи в цієї дівчини таке гарне волосся, такі гарні очі. Я якось звертала увагу на риси людей, і якось воно, мабуть, там в своєму комп'ютері отлагалося, і потім як виплескувалося на холстах, на папірі.
Бажаючи зануритися в емоції, історії та глибокий внутрішній світ двох подруг-художниць, можуть відвідати виставку галереї за адресою вулиця Коцюбинського, чотири. Зробити це можна щодня з десятої до вісімнадцятої, окрім понеділка та вівторка. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.